Гарного всім дня, дівчата, хлопці, чи то вечора. Сьогодні в нас голубці. Ось я напарила капусти. Така велика, ну така головка в мене була, знаєте, десь два кілограми. Капустинка така була, ось я напарила і зварила рис. Рис в мене розсипчатий, але я взагалі-то не люблю розсипчатого рису, бо який же ж тут був, це тут було два стакани рису, це я відварила його. От, я люблю рис круглий. Я люблю такий рис, щоб був розваристий був. Ну нічого, сьогодні буде такий, вже що є, те є. Ось зробила зажарки, це одна велика цибулинка, велика така цибулина, морква і дві ложки томатної пасти. Тепер ось фаршу ще тут трішки. Половина курячого фаршу, половина такого свинячого, напевно. Який був тут фарш, такий я кладу. Але я з цього фаршу вчора ще й е, фрикадельки, суп з фрикадельками варила. Я викладаю сюди половину цієї зажарки. Все дуже легко, просто геніально. Ось так. Трішки залишаю, щоб зверху зажарки, коли буду вже крутити голубці. Так, тепер яєчко я поклала, посолю. Як зажарку робила, то я туди трішки уксусу додавала, трішки цукру, але ще й сюди зараз трішки цукру добавлю. І сюди теж, може, чайну ложку цукру. Перець чорний молотий я люблю, десь чайну ложку. Ну, це і все. Буду замішувати такий фарш. Обов'язково скуштую. Так, все. Фарш готовий. Тепер підготувала кастрюлю. В кастрюлю я поклала такі, ну, не кондицію капусти. Так, тепер ось я ще викладаю на дно пів цибулинки. Це коли воно буде тушитися, то все буде так смачно тут. Значить так, беру я листок, ось такий, просто-напросто розрізаю його напополам. Все дуже легко. Ось тут я де-то потовщене, я відрізаю. Я люблю взагалі-то здоровенні голубці, але тут люблять трішки не так, тут такі люблять маленькі. Значить, будемо маленькі робити. Беру ось так я десь ложку чи півтори фаршу. І ось так конусом я закручую дуже легко. Ось так і ось так. І ось так зверху.
І ось такий получається, ось такий конусний голубець получається. І викладаю в кастрюлю. Все, дуже легко. Далі. Я, дівчата, люблю лише робити ліниві голубці, а такі я робити не дуже люблю. От, але інколи роблю. Ось так. І ось так в конус. Ось так. І все. Зверху загорнула. І все викладаю. Дівчатка, ось так я поклала, показую ще раз. І конусом. Конусом ось так згортаю. І все, з одного краю ось так загорнула. І все. Ось так, дівчатка, я їх поліпила, поскладала. Тепер зверху зажарку. Зараз зробимо соус. Беру воду, звичайну. Сюди кладу десь, може, ось пакетик, не знаю, дві ложки томатної пасти. Це десь приблизно на стакан води. Десь дві ложки майонезу і дві ложки сметани. Тепер оце гарненько розколочу, десь чайну ложку цукру і так само чайну ложку солі. Зараз буду куштувати. Люблю, щоб солоденьке було, ще трішки цукру добавлю. Ось. І виливаю я це в голубці. Ставлю тушити. Не знаю, на скільки хвилин до готовності. Дівчатка, ось такі в мене вийшли голубці. Тушилися довгенько, не знаю, більше години. От. Хто любить сметанкою, будь ласка, сметанкою. От. У мене такі. Дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!